Е, Доброго ранку, друзі. Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Маємо для вас ось таку новинку. Заїхала у нас на майданчик. Це Audi Q п'ять. Е, До речі, цю, цей автомобіль ми е, взяли на реалізацію. Е, Ця автівка Audi Q п'ять з Америки приганялася е, от в Україну. Вона свіжо пригнана, без пробігу по Україні. Ця авто, цей автомобіль не їздив по території України. Це свіжо пригнаний автомобіль. От з мінімальними пошкодженнями, чисто дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ну, звичайно, як в Америці все пишуть вісімнадцятий рік, але по техпаспорту тут сімнадцятий рік. Дволітровий бензиновий двигун, сто вісімдесят п'ять кіловат, по-моєму, нам двісті п'ятдесят скільки там коней. От на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Ну і, звичайно, в комплектації Prestige. Дуже крута комплектація даного автомобіля. От, е, і що? І саме головне, що буде реально ціна класна, класна ціна на віддачу е, по цьому автомобілю. Отже, погнали. Зараз я вам покажу, е, покажу і розкажу, е, де, які були пошкодження по цьому автомобілю. Пошкодження були зовсім зовсім мінімальні, тобто ніяких критичних пошкоджень не було, безпека не стріляла, вона вся ціла. Я взяв прилад, покажу, там лише були пошкодження у нас по задній частині. Він-код, до речі, є в оголошенні, можете собі передивитися. Е, Було пошкодження по задній частині і помінявся задній бампер і кришка багажника. Ось тут е, була замінена, по-моєму, в колір хлопці замінили. Зараз я вам прибором покажу. І все, ніяких більш пошкоджень по автомобілю не було. Ну, реально, мінімальні пошкодження, е, класний автомобіль і за класні кошти. Отже, по комплектації зараз швиденько пробіжимося, я вам покажу, що є, чого немає. І по лаку вам покажу, що фарбоване, що мінялося. Ну і, звичайно, по стану автомобіля. Того, що е, це, е, пробігу, пробігу, хотів сказати за пробіг, пробігу в даному автомобілі щось там біля шістдесяти тисяч кілометрів на миль. Купувався цей автомобіль, сорок тисяч миль було в Америці. Отже, по комплектації біжимо. Оптика максимально топова, матрична, яка вирізає автомобіль з потоку є. Далі, диски в автомобілі на резині Pirelli Scorpion. Диски в нас ідуть двадцятого розміру з гумою двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Потім маємо безключовий комфортний вхід в автомобіля. Відкриваємо. І ось так виглядає у нас салончик автівки. І по цьому салону, що в нас є? Сидіння в нас шкіряні, повністю електро з функцією пам'яті, тобто максимальне сидіння. От далі, що ми бачимо? Засідаємо в автомобіль, зараз запустимо. От, запускається кнопочка ось так. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно.
Далі, що бачимо? Цифрова панелька приладів перед вами є, шістдесят п'ять тисяч по пробігу. Потім шкіряне мультикермо, повністю весь скло, електросклопакет, підігріви дзеркал. От, електроскладання дзеркал іде. Далі, ось тут ми бачимо оптика в автоматичному режимі, проекція на лобове скло у нас є в даного автомобіля. Далі, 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 що ще? Що ще такого? Ага, далі ми бачимо по кліматі. Клімат у нас стоїть максимальний трьохзонний клімат-контроль іде. От, потім підігріви сидінь, звичайно, старт-стоп ось тут, і спішка, камера заднього виду, парктроники у нас, камера не заднього, вибачте, камера триста шістдесят, і парктроники у нас тут перед та зад. Далі у нас спуск з гори, от є. І плюс до того всього, зараз я вам покажу, що... А, і по асистентах, які є асистенти допомоги, допомоги водію. Зараз я вам швиденько покажу. Так, ну тут вибір руху режиму їзди, є, пневмопідвіски, звичайно, немає. Поставимо комфорт. От, і асистенти допомоги Drive Assistance, які є. Значить, е- обмеження по швидкості в нас є, е- дисплей, да, проекцію я вам казав, е- допомога при парковці. Ось тут є допомога при парковці. Е- далі е- асистент ефективності, Audi Presence, звичайно, є, Audi Side Assist, це у нас мертві зони є в автомобіля. От, е, датчик дощу є. І, в принципі, все. Ну, в принципі, всі асистенти. Е, а, і оце ще, мабуть, оце, мабуть, по смугах вони чи не смуги? Ні, це не смуги. Е, от, е, ось ці всі асистенти є в цього автомобіля. Так, є. Далі, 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 далі. Далі, що то ще хочу вам сказати? Є, ага, і по цьому автомобілі у нас є преміальна акустика, ось видно, є Bang Olufsen акустика стоїть, ну дуже крута музика. От, е- грає в цьому автомобілі класно. Е, далі, що ще є? Є ще в нас біля стеля на панорамі і на цьому. Е, на люк, люкс панорами. Ось так біла стеля є. Е, салончик такий прикольний, кофейний у нас, не білий він, а кофейний, і типу, типу цей салон співпадає разом з цією стелею. Бачите, такого кольору вона. Отак. Так що якось так. Далі по самому автомобілю. Що ми ще маємо позаду? Позаду керування третім кліматом, так, підігрів заднього ряду. Так, є. Потім електрокришка багажника.
Електрокришка багажника з махом ноги, що махом ноги ногою вона відкривається. От, ну і в принципі плюс-мінус все. По комплектації буде все. От, е, далі, далі, по, е, по лакофарбовому покриттю. Зараз я візьму прилади, щоб вам зразу показати, що робилося з цим автомобілем. Отже, погнали. По передку, передня ліва сторона у нас сто двадцять п'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, крило ззаді сто двадцять два, поверху крило у нас сто тридцять два і кришка багажника у нас сто шістдесят шість, вісімдесят п'ять точка нуль, триста дванадцять, сто п'ятдесят п'ять. Ага. То значить, цю кришку багажника ми в колір не купували, просто її підфарбували отут чуть-чуть понизу, бо там побачите по він-коду, що вона була десь отак в цю сторону трішки просто так прижата. То бампер, звичайно, що потріскав, новий купився, а кришка отут десь чуть-чуть підфарбувалася по, по ось цей кант, бо поверху тут йде все добре. Бачите, все добре зверху йде дев'яносто шість. От, і тут у нас вісімдесят чотири і п'ять. Так що тут все добре. І права сторона у нас сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тридцять і капот у нас сто двадцять шість, сто, сто п'ятнадцять. Так що по підкрасах мінімальні пошкодження, мінімальні підкраси, правильно, практично весь цілий автомобіль. Хто купував у нас автівки, то знає, що ми щось там таке погане не беремо до продажу. Ось така ситуація. І що? І по кругу автомобілю автомобіль виглядає гарно, реально прикольний колір такий, типу, е- голуб, голубий до сірого, реально такий цікавий колір от даного автомобіля. По передній частині трішки є якісь мінімальні сколики на ось цій нижній губі, бачите, по бамперу, по капоту, по оптиці тут все добре, практично ніяких сколів критичних немає. От, і по кругу автомобілі, по, по кругу автомобіль виглядає гарно, все на місці, все в зазорах, передній бампер не знімався, задній бампер е, виставили гарно, ніяких моментів немає, бачите, по задньому бамперу гарненько виставили. Кришка теж гарно виставлена. От. Так що, гляньте, все по зазорах, відкривається, все працює, все добре. Зараз ще раз вам відкрию. Ось так, бачите.
Ось так, кришка багажника навіть вона не знімалася, не крутилася, тобто е, було просто локально косметичний поверхневий підкрас по автомобілю. Так що, друзі, ось така ситуація з, даним, з даною автівкою. І що, по салончику, мабуть, ви вже бачили, тут все в порядку, все чистенько, гарно, ніде нічого не потерто. До речі, кофейний такий білий кофейний салон, але він чистий, ніде нічого не, я ж кажу, не грязний, запачкано, воно таке, ну, реально гарний, гарний стан салону самого автомобіля, без проблем, гляньте, в якому стані кермо, КППшечка, підлокітник, ну, шістдесят тисяч пробігу, воно видно абсолютно по всьому по автомобілю, як він виглядає. Так що ось така ситуація. Так, є, позаду, мабуть, вже бачите тут трішки. По пластиках, ну тут реально все добре. Все добре, автомобілі не палили, ніяких моментів там не було, за том, що, знаєте, як з Америки привозять автомобілі, а там що хоч всередині було, що хоч робилося. О, тут все в порядку з цим автомобілем. Так що ось така, друга ситуація, що так вам швиденько з цієї сторони покажу по картах. Тут та і ця карта. Ось так. Так що, друзі, ось така ситуація. Кого би зацікавив би цей автомобіль, без проблем приїжджайте до нас на тест-драйв. Е, по ціні, як завжди, ми з вами домовимося. Ціна буде більш як хороша на цю автівку. От, не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, можемо вам його доставити без проблем, е, цей автомобіль до вас. От, і якщо в когось якісь виникли питання, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть. Е, на всі питання дамо ваші відповіді. От, так що ось так. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.